Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Олексій. І сьогодні я розкажу про погоду. У Тернополі четвертого вересня увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, а вночі плюс вісімнадцять градусів тепла. На Тернопільщині четвертого вересня небо буде ясним увесь день, лише ввечері воно е, затягнеться хмарними без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, а вночі вісімнадцять градусів тепла. Передаю вітання Глібу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.